Купила. Я зараз сезонні скини продають. Спраут! Вау! Капець! Перший міфік! Другий персонаж за сьогодні. Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео. Як ви бачите, я знімаю Brawl Stars. Думаю, ви вже в курсі, що нам дають 5 легендарних стардропів. Тому давайте їх відкриємо на 8 аккаунтах. У мене є 8 аккаунтів, і зараз я їх буду відкривати. Ой, що це буде? Ось бачите? 5 штук. Нових акцій нам не дали, на жаль. Було б цікаво подивитись. Значить, готуйте чайок, беріть печеньки, буде цікавенько. Ми тут заходимо в магазин знову. Ой, мені дуже, дуже велика інтрига, дуже цікаво. Хантер, а ну зараз пасхалка, я думаю, що ти вже відкрив ці стардропи, тому давай подивимося, чи тобі хтось новий персонаж випав. Йо-моє, йому Драко, походу, випав. Це капець, і Гавс, і Чак, походу. Я вражений. Хантер, тобі файно повезло, я бачу. Значить, давайте, тобто, відкривати на основі. Або давайте основу залишимо в самому кінці і будемо відкривати на початкових аккаунтах, на яких по 1000 кубків. О, нам зараз дадуть вибір або Гріф, або Едгар. Я думаю, я зараз зроблю незвичайне. Я візьму Гріфа. Не знаю, чи це добре, чи ні, але Гріф, він теж доволі не слабкий. До речі, ось мій є запасний клуб. Сюди ви також можете вступати. Я вже думаю, ви знаєте мій основний. Ось. Тут все мої дзвінки. Як ви бачите. Я на них не заходив по 2 дня, але зараз все відкрию. Зараз подивимося. Ось. Ну, тут навіть людина, яка має 22 тисячі кубків. Значить, недовго буду воду розливати. 2000 кредитів за 170 гривень. Більше акцій нема. О. Давайте заберемо подарунок. Прожимайте лайки, підписуйтесь. А я зараз відкрию перший легендарний стардроп. І нам випадає скін. Я це заскрінив. А ну вау. Скрін. О, час не скрінув. О, пін нам дало прикольний. Значить, далі, давайте, давайте, давайте.
Так, скріншот. Коротше, не хочеться для прев'ю робити. І нам випадає, напевно, мармеладна. А ні, коала Ніта. О, вона навіть, напевно, прикольніша. Я зараз. Ой! Я щось Brawl Stars забагав. І що я наробив? Що я накоїв? Йой. Зіркова сила на Брока. Може, і корисно, може, і ні. Так, вже третій дроп, але нам нічого нормального не випало. О, вау! Імба. І останній скрін. Ой, який скрін? Стардроп. Ну що, ні одного персона. Вау! Другий скін на Кольта. Це прикольно. Значить, давайте заходимо на інший аккаунт, я щось тут з дропом взагалі не задоволений взагалі. Значить, Бравл я щось забагав. Заходимо на інший аккаунт. Ми вже заходимо на інший аккаунт, на ньому вроді трошки менше кубків, я точно не пам'ятаю, щось на 100 чи 50. Зараз подивимось. Ага, на 100 кубків менше. Значить, не будемо розливати малину. Ой, малину воду, коротше. Відкриваємо. Довго не буду тягнути час, а то відео не знаю, чи довге, чи не довге вийде. Гіпер на Розу! Йо-моє! А ну далі. Але суперсели такі щедрі, що нам таку акцію видали. А як ви бачите, вже пропав баг. Йой, знов коала Ніта. Ну давайте знову. Ну, я надіюсь, що мені на основі хоч щось нормальне. Мені здається, це найгірший скін на Була, от чесно. Він коштує 79 гемів, але нічого нормального не дає. Я б його продавав за 30 гемів. 29. Ууу, скін на Барлі. Ну щось тільки скіни падають. Надіюсь, на основі такого не буде. Дуже надіюсь. А ну? Скін на... Вау! Ото класний скін. Мені він подобається. Навіть більше, ніж Ель Корасон. Значить, заходимо ще на інший аккаунт, на ньому вже трошки побільше кубків. Тут на цьому аккаунті вже має бути 2000 кубків, якось так. Я на ньому дуже рідко граю, я вам чесно скажу. А, я навіть не пам'ятаю, скільки кубків було, пише, що 1600. А от за 1500 кредитів за 170 гривень. Трошки суперсели обманюють. Знову ж таки, не розливаємо воду і відкриваємо. Йой, щось не дуже цей скін мені подобається, якщо чесно. У нього так мало анімацій, але сам по собі він прикольний. Далі.
Вау, нам знову випав скін Ель Мажордом. Продовжуємо, значить. Він нам дав. Ой, ой, я випадково нажав знову. Я думаю, нічого страшного. Вау, світлячок Ріко! Прикольний скін. Мені не заходить. Як думаєте, нам випаде скін за 150 гемів? Якщо ви думаєте, що та, то пишіть коменти, якщо ні, то ставте лайк. І ось вже останній дроп на цьому аккаунті. І знову коала Ніта. Що й було очікувати. Переходимо знову на інший аккаунт. І я заходжу на основний аккаунт цього каналу. Тут його названо спеціально в честь цього каналу. Ось подивіться, зараз буде видно, коли загрузиться. Йой, чому той Brawl Stars так довго грузить? Йо-моє. О, нарешті. Ось, бачите, ЮТ HoldGoosan. Чому? Чому інтернет такий поганий? О, бачите? 2200 кубків вже на цьому аккаунті. Я думаю, тут щось мусить випасти. Це в честь нашого каналу. Це важливий аккаунт. Ой, я не нажав, я думаю, я чекаю. О, два підряд легенда. Ого! Вау, в мене він на основі є той скін. Він мені навіть подобається. О, а, це якась пасівка. А, ні? О, мармеладна Ніта, я так і знав, що вона випаде. Бо я пам'ятаю, я знімав відкриття мегакопилки, там якраз випала мармеладна Ніта. Через то я так її путаю з коалою. Тому що вони майже не відрізняються. Ну, по анімації випадання. Падіння, випадання. Ларі, Лорі! Ага. Ви це бачили? Не встиг я заскрінити. Там був один Ларі і Лорі. Як на це реагувати? І останній стардроп. О, і зразу гіперзаряд мені тут випав. Ну, навіть я трошки задоволений, те, що нам епік випав. А це означає, що ми заходимо на аккаунт, на якому 16 тисяч кубків. І ось вже виконується вхід в аккаунт, на якому 16 тисяч кубків. Тут зараз трошки зачекаємо. Бо знаючи Brawl Stars, зараз всі хочуть забрати ці стардропи. А отут 3000 кредитів за 500 гривень. Ну нічого собі. Ну, більше нічого. Цей аккаунт для мене навіть доволі трошки важливий. І тут дійсно важливо, що випаде. Як для мене. Я надіюсь, скін на Спайка випаде. О, усі на Бібі.
Далі, другий дроп. Ну, надіюсь, хоч щось випаде. Йой, нащо мені ці пасівки, мені персонажі треба. За весь час нам випав тільки, бляха, один персонаж. Ну, я думаю, що ще є шанси, що щось випаде. Еш. А, в мене вже тут Крампуш. Скільки він коштує? Зараз чекайте, я зайду на основу, перегляну, скільки він коштує. Це Крампуш Еш. Я думаю, він 149, надіюсь. Ось ми вже шукаємо Еша. Його, до речі, тоді заблокували, в ньому неможливо було грати. Крампус. Ай, він тільки 79 коштує. Трошки шкода. Значить, заходимо далі на цей аккаунт. Шкода, що він коштує тільки 79 гривень. Я вже думав, що це скін за 150. Але все рівно я на Еші майже не граю. Так що мені якось без різниці особо. А, ну і останній стардроп. І гіпер на Джина. Самий корисний гіпер. А, та, я вгадав, що тут 4000 кубків нарешті. Тут теж цей аккаунт для мене доволі важливий. Давайте, ти вже не будемо тягнути час. О, скін на Кольта, клас. Багато, нам вже дуже багато скінів. До речі, хто вгадає або порахує, скільки випало скінів, в наступному відео отримають з мене привіт. І напишіть в коментарях. О, посівка на Грея. О, нечайно написано. О. Знову на Грея пасівка випала. Капець. Ой, Бравл трошки підлагує. Видно, онлайн великий. Але я думав, що ми вже не доб'ємо п'ятого стардропа. О, Кольт, красавчик Кольт. Вау. Який краще? Я думаю, цей скін краще, ніж Акула Кольт. Мені здається, що Акула Кольт він якийсь частіше випадає. А ну і останній дроп на цьому аккаунті, і випадає гіпер на Мейсі. Вау. Непогано. Давай. Значить, заходимо на аккаунт, на якому 8 тисяч кубків. А отут 4500 кредитів за 500 гривень. Невигідно 100%. Дуже невигідно.
О, акула кольт. Як я й говорив, що він майже весь час випадає. Мені дуже цікаво, що мені на основі випаде, прям дуже дуже. Суперсели нам ще ніколи такого не робили, такої щедрості, такої халяви. Так що очікуємо, коли нам суперсели знову добавлять завдання для спільноти, там, де шкалу потрібно буде заповнити. Гіперна розум. О, пляжна Пем продається. Якраз літо наступило. І зараз сезонні скіни продають. Спраут! Вау! Капець! Перший міфік! Другий персонаж за сьогодні. Клас! Я задоволений дропом на цьому аккаунті. Я вже задоволений рахунком. Цікаво, чи не легендарка випаде. І ще й скін на містера Пі. Та мене цей аккаунт прям балує. І ще й два піна! Клас. І хочу я вам заявити, що ми заходимо на основний аккаунт. Йой, трошки страшненько зараз будуть дропи на основі відкривати. До речі, я недавно якраз розблокував кота. Честер чи кіт, до речі, напишіть в коментарях. Акцій нема ніяких. Ой, перший дроп. Мені дуже страшно, що мені випаде. Тому що це як не як основний аккаунт. Пасівка на Гейла. О, може, Гейла якраз буде на 25-й апати. Ну, я надіюсь хоч на одного персонажа. Я знаю, що мені недавно випадав. Ну, але йой. Гіпер на Брока. Це вже непогано. Хочеться персонажа. Хантеру Драко випав, а мені нічого напевно не випаде, на жаль. Дуже обідно буде. Гіпер на Кольта. Ой, страшно, ще два стардропа, ну чому так? Що мені ні один персонаж не випаде, буде дуже обідно. Ну яка пасівка на Корделіуса, навіщо вона мені? Останній стардроп, боже, я взагалі не задоволений дропом. Хіба може він мене зараз порадує? Ну хіба гіпером на Фенга. Йой, обідно, обідно. Ну, це означає, що це відео добігає до кінця. Я буду з вами прощатись. Дропом я взагалі не задоволений, основа мене взагалі розчарувала. І зараз з таким настроєм я піду монтувати це відео. До нових відео по Бравл Старсу чи чого там, бувайте.